Здоровенькі були олди. Ми знову зібралися тут, аби дружно разом, як каже один поціновувач мистецтва, пожерти каку. Ну що ж, ложки в руки, починаємо. У цьому зламаному світі ядерного апокаліпсиса, рясно вкритому шрамами від ядерних вибухів, руїни цивілізації потрохи поглинають майбутнє людства. Тому саме знання й технології перетворилися на найціннішу валюту – актив, що врятує людей від повернення у кам'яний вік. Серед цього хаосу квазірелігійна військова організація під назвою «Братство Сталі» проголосили себе головними хранителями цих технологій, а також останньою надією людства на порятунок. Але чому саме Братство Сталі всі називають лицарями пустки, а не просто воїнами чи братами? Їхня мораль проста, але жорстока. Технології – це сила, але водночас величезна загроза. Тому тільки паладинам Братства Сталі дозволено використовувати, зберігати та працювати з технологіями. Адже ці хлопці у сяйливих обладунках точно не допустять нової катастрофи. Вони відкрито та жорстоко борються з усіма, хто наважується порушити цей порядок. Від мутантів і мародерів до цілих військових урядів. Саме через подібну категоричність у багатьох питаннях з роками організація розкололася на численні гілки – західну, східну, Мохаве. Причому кожна з них розвивала власну ідеологію від ізоляціонізму до благодійності, а деякі обрали дійсно темний шлях. Проте, попри всі ці розбіжності, жителі ядерної пустки завжди впізнають цих сталевих лицарів в броні та енергетичною зброєю в руках. Братство Сталі стало дійсно одним з найвпізнаваніших і найдискусійніших фракцій у всесвіті Fallout, що одночасно викликають захоплення та побоювання. Тому тут постає логічне питання: чи варто довіряти цим лицарям пустки, чи дійсно вони хороші хлопці? Якщо хочеш дізнатися всю правду, хто такі ці лицарі, натискай підписку на канал та радіоактивну вподобайку. А тепер гайда досліджувати похмурі глибини всесвіту Fallout. Передісторія Братства Сталі. Перш ніж починати говорити про цю відому організацію, треба повернутися трохи назад в часі, плюс-мінус рік до початку Великої війни 2077-го, та поговорити про одну важливу особистість в історії Братства Сталі. На дворі 2076. Один з наукових підрозділів державного військового підрядника Вестек досяг проривних результатів у проєкті Pan Immunity Virion.
той самий вірус примусової чи рукотворної еволюції. Міністерство оборони США, побоюючись міжнародного шпигунства, відряджає на об'єкт військову групу під командуванням полковника Роберта Спіндела та капітана Роджера Максона, котрий згодом і стане засновником квазірелігійного технократичного військового ордена Братство Сталі. Ці солдати повинні були забезпечувати нагляд та безпеку на стратегічному об'єкті. Та цього було недостатньо, тому 7 січня 2077 року всі дослідження, пов'язані з ФЕВ, були перенесені на нещодавно збудовану військову базу Маріпоза. За іншою версією, передислокація лабораторій була проведена через те, що планувалося почати випробування на людях, а точніше на полонених солдатах. Через надмірну секретність військова охорона нічого не знала про ці антигуманні дослідження. Один з головних серед військових на об'єкті, відряджений полковник Спіндел, отримав нервовий зрив, коли дізнався правду про характер дослідів вчених, котрих вони і охороняли. Попри це, його колега капітан Максон зберіг ясність розуму та взяв ситуацію під свій контроль. Солдати з охорони жадали крові, вони хотіли просто повбивати вчених, таким чином зупинити їхні дійсно мерзенні експерименти. Але Максон був рішучим, він зупинив лінчування, котре могло перерости в кривавий бунт. Капітан наказав ув'язнити вчених з метою провести їхній допит. Він сумнівався у правильності свого рішення, але хотів запобігти заколоту, запропонувавши своїм солдатам видимість справедливості. Першого вченого привели до Максона наступного дня, 13 жовтня. Головний дослідник Роберт Андерсон пояснив, що експерименти над полоненими – це секретний урядовий проєкт, що повністю санкціонований політичною та військовою верхівкою Сполучених Штатів. Вчений виклав усе в деталях, а потім перейшов на крик, доводячи, що він теж військовий, який просто виконує накази згори. Капітан Максон був розгублений, спантеличений. Він не повірив словам головного дослідника Роберта Андерсона. У стані афекту той просто застрелив вченого. Так, у спробах запобігти заколоту на військовій базі Маріпоза Роджер Максон його фактично розпочав, вбивши дослідника Роберта Андерсона. За мовчазної згоди більшості Максон, по суті, став очільником повстання. Капітан хотів було порадитися з полковником Спінделом. Це той, що забарикадувався у своєму кабінеті, але його остаточно покинув розум.
Божевілля старшого за званням остаточно закріпило роль головного за Максоном. Це сталося 15 жовтня 2077 року. Подальші допити вчених незмінно закінчувалися стратами. Ерін Шелман, ще один вчений з групи Вестек, все ж переконав капітана Максона, що експерименти дійсно були замовлені урядом. В цей момент і стався катарсис. Злість закипала всередині, тому він вдався до більш рішучих дій. Про що ви дізнаєтеся в наступному розділі. Залишайтеся на зв'язку. Апогей заколоту в Маріпозі. Остання розмова з вченим дійсно щось зламала всередині Максона. Тому 20 жовтня 2077 року, всього за 3 дні до Великої війни, він оголосив по радіо про повне відокремлення свого підрозділу від армії та взагалі Сполучених Штатів. Максон хотів почути хоч якісь відповіді від уряду чи військового керівництва, але почув лише тишу. Через день він наказав родинам солдатів під його командуванням сховатися на території об'єкта. 23 жовтня 2077 року почалася Велика війна. Територія Сполучених Штатів була бомбардована великою кількістю ядерних боєголовок. На щастя, військовій базі Маріпоза та околицям майже не було завдано шкоди. Мешканці врятувалися, але вони були відрізані від зовнішнього світу, адже зв'язок було порушено внаслідок бомбардування. Наступного дня військові чекали китайського штурму, тому було оголошено повну бойову готовність. Але напад так і не відбувся. Вже 25 жовтня сержант Платнер зголосився провести вимірювання атмосфери за межами бази. Не повідомляючи про значну кількість радіації в атмосфері, було розпочато останні приготування до так званого виходу. Але що ж це був за вихід і чи не простежуються тут біблійні мотиви? Зараз все дізнаємося. Великий вихід з Маріпози. 26 жовтня Максон наказав поховати тіла вчених у радіоактивних рештках за межами бази. Через день, 27 жовтня, колишні американські військовослужбовці та їхні родини покинули базу під керівництвом капітана Роджера Максона, прямуючи на південь до урядового бункера «Загублені пагорби». У листопаді військові разом з сім'ями дісталися до урядового бункера. Тоді ж прибули перші біженці, що тікали від війни. Це були як прості цивільні, так і військові, що рятували себе та свої родини. На дорогах вже з'явилися перші оскаженілі мародери, котрі нападали на беззахисних людей. Цікава деталь. Розкол у лавах братства сталі – це звичайна річ, адже перші незгодні покинули ще навіть не сформовану організацію під час вже згаданого виходу. Це зробив сержант Деніс Аленс, адже він був незгодний з політикою та поглядами капітана Максона. Група людей на чолі з Аленом чомусь хотіли розкопати залишки дослідницького центру Вестек. Самому Богу відомо, що вони там хотіли знайти.
та як ту знахідку використати. Більше про них нічого не чули. Ті, хто вижили під час виходу, оголосили урядовий бункер загублених пагорбів та його околиці своєю власністю. Ресурсів та інструментів ще було вдосталь, тому вони швидко розширили та адаптували сховища для власних потреб. Так загублені пагорби стали справжнім бастіоном технологій у світі, який за одну ніч втратив століття технологічного розвитку. Проте дечого все ще не вистачало, щоб пазл остаточно склався. Якщо ви ще тут, тисніть вподобайку та підписку, а ми йдемо далі. Виникнення ідеології та, власне, братства сталі. Поки йшли роботи з розширення та перебудови урядового бункера, люди були зайняті справою і мали ціль, тому проблем не було. Але з часом військові та члени їхніх сімей почали занурюватися у депресію та інші подібні психічні стани. І це взагалі не дивно, адже ви сидите під землею, на горі радіоактивна пустка, а ваше життя, мрії та сподівання буквально перетворилися на ядерний попіл. Капітан Максон все це ясно бачив, тому почав замислюватися над тим, щоб дати людям нову мету, ціль, мотивацію вставати зранку з ліжка. Йому знадобилися роки, щоб створити її, замінивши зірково-смугасті шеврони, старі ідеї та життєвий уклад на щось нове, дійсно цінне й важливе. Вони мали б надавати людям сенси, перш ніж вони загубляться в глибинах відчаю. Деякі поплічники Максона, до прикладу, лейтенант Тагарті, спочатку скептично ставився до його планів. Проте Максон буквально горів цією новою ідеєю, вважаючи, що шлях уперед можливий лише за умови прийняття нових традицій та нової міфології, вільних від тягаря минулого. Він також вважав, що це завадить будь-яким політикам, що вижили в бункерах, здійснювати свою владу над колишніми американськими громадянами, а в першу чергу над солдатами, адже вони точно стануть закликати до обов'язку солдата, боронити батьківщину та законно обраний уряд. Офіційною датою заснування Братства Сталі вважають 20 червня 2082 року. Саме в цей день всі люди, що були вірні Максону, перейняли нову ідеологію, практики братства та нові звання. Добре схарактеризувала братство Сталі та його принципи Елізабет Тагарті, колишній рейнджер армії Сполучених Штатів та очільник першого осередку братства організації в Аппалачах. Слова мають надзвичайну силу. Вони формують ідентичність. Вони набувають форм та значення, якщо ти продовжуєш їх використовувати, навіть якщо спочатку їх не існувало. Саме лицарі та писарі після падіння Риму захистили те, що залишилося від західної цивілізації. Тож ми нові лицарі, і наша роль схожа. Але нам знадобиться щось більше, ніж просто нові імена.
Нам знадобляться нові традиції, наша власна міфологія, щось, у що люди зможуть повірити до самої глибини душі. Суспільний устрій Братства Сталі. У першу чергу Братство Сталі – це воєнізований орден з суворою ієрархією та ланцюгом командування. Доктрина вимагає повної покори та чіткого виконання наказів. Якщо офіцер старший по званню наказав щось зробити, жодних сумнівів не повинно бути. Головні можуть віддавати накази тільки безпосередньо своїм підлеглим, але не підлеглим своїх підлеглих. Хоча подібна система покликана забезпечити єдність у процесі прийняття рішень, на практиці часто вимоги до потоку наказів змінюються або навіть ігноруються. За непокору легко втратити звання, часом і дуже високе. Коли йдеться про окремого члена братства, лояльність до організації та її захист є пріоритетом. Пріоритетом, який братство вважає священним. На другому місці стоїть відданість та вірність місії братства. По-третє, це відданість та вірність своєму старшому. Від членів братства очікується дотримання кожного з цих правил у заданому порядку. Якщо керівник діє проти інтересів організації чи місії, третє правило замінюється другим або першим. Вся ця сувора ієрархія будувалася лише для однієї цілі – збереження технологій та виживання людства. Саме віднайдені технології мали потім допомогти у відновленні безпечного суспільства на американському континенті. До 2287 року братство прийняло свою роль у розбудові нації та фактично почало виконувати свій план відродження цивілізації. Система освіти паладинів. Максон придумав для своїх людей нові міфи, традиції та, головне, мету всього життя. А як краще індоктринувати ці ідеї у світоуявлення громадян? Все вірно, система освіти. Тому незалежно від того, чи народилася людина в братстві, вирішила приєднатися до нього, чи була прийнята як біженець, вона повинна здобути загальну освіту за стандартами організації. Скажу чесно, мало хто міг запропонувати повноцінну освіту на теренах постядерних Сполучених Штатів. У братстві освіта починається з дуже раннього віку. Дітей навчають читати, писати та розмовляти англійською. Діти організації відвідують школу та вивчають різноманітні предмети, починаючи від історії та культури братства і закінчуючи уроками ведення війни, бойовою тактикою, ядерним синтезом, фізикою, хімією та багатьма іншими принципами науки. За навчання молоді відповідають писарі, дуже розумні люди. У деяких відділеннях братства діти за час навчання можуть здобути почесне звання зброєносця лицаря.
Ці ж зброєносці іноді залучаються як спостерігачі на місії під керівництвом високопоставлених членів братства. Вони не беруть безпосередньої участі в бойових діях, а просто спостерігають та вивчають бойові прийоми особисто. До 2296 року навчанням кандидатів, посвячених та зброєносців також керували клірики. Ці особи були відповідальними за прищеплення квазірелігійних переконань організації, а також займалися просвітою молоді у питаннях філософії. Весь навчальний процес має потужний мілітарний ухил, тому дисциплінарні стягнення є поширеним явищем. Економічна система. Як правило, більшість відділень братства не мають внутрішньої економіки у звичайному сенсі та розподіляють ресурси на основі поточних потреб, включаючи зброю, броню та інше спорядження. Рекрути є особливим випадком, хоча вони й отримують базове спорядження, наприклад, броню братства та щотижневі запаси боєприпасів, та певну кількість пайків. Вони повинні відслужити 10 років, перш ніж братство почне надавати свої найсучасніші послуги безплатно. Члени вищого рангу можуть обходити цю вимогу та розподіляти спорядження на свій розсуд, наприклад, щоб винагородити за послуги, надані братству, або надати інструменти, необхідні для місії. Усе спорядження, окрім особистих речей, видається братством і ретельно відстежується за серійним номером, особливо зброя. Але відомо, що деякі відділення запровадили обмежену внутрішню торгівлю, зберігаючи краще спорядження в резерві для придбання паладинами вищого рангу. Деякі відділення братства навіть запровадили власну валюту для здійснення внутрішньої торгівлі. Правова система братства сталі. Гарна цитата, що загалом описує судову систему цієї організації. Насильство – це лише інструмент. Ми використовуємо його, щоб навести порядок у ядерній пустці. Але насильство проти сталевого брата – це ознака слабкості. Братство Сталі – це високодисциплінована мілітаристська організація, яка має різноманітні закони та правила. Ці закони були записані разом зі створенням Кодексу братства, який був розроблений засновником організації Верховним старійшином Максоном. Усі члени братства підпорядковуються одному й тому ж збірнику законів. Навіть старійшин звільняли за порушення статуту чи законів братства, наприклад, за знищення цінних технологічних пристроїв без причини, порушення доктрини або вбивства товариша по братству.
Через вимогу до старійшин та інших високопоставлених членів подавати приклад, їх також можуть позбавити посади, якщо дозвіл на її збереження поставить під загрозу моральний дух або чесність певного відділення. Братство проводить необхідні розслідування щодо осіб або інцидентів, що становлять інтерес. Але перш ніж можна буде вживати заходів або винести вирок, необхідні докази вини. Організація навіть допитуватиме обвинувачених, щоб визначити їхні мотиви та рівень вини. Попри це, поки не буде доведено їхню провину чи невинуватість, кожен член братства має право на справедливий суд перед старішиною певного відділення. Світло чи тінь? Братство Сталі постало як рятівник постядерної пустки, лицарі, які обіцяли відродити цивілізацію. Вони врятували технології від знищення, об'єднали людей під єдиною ідеєю і надали сенс існуванню сотням тих, що втекли від хаосу. Але якась примарна тінь постійно слідує за цим світлом. Стаючи хранителями знання, вони неухильно контролюють доступ до технологій, і цей контроль дедалі більше перетворюється на монополію. Коли лише паладини мають право вмикати та вимикати світло прогресу, всі інші сліпнуть у темряві за межами фортець. Тому навіть ці добрі наміри починають звучати як диктат. Адже всередині сталевих твердинь дедалі частіше чути дивний шепіт. Ти думаєш неправильно, ти ворог. Ось ми й співвідносимо паладини, які тримають руку на пульсі технологічного відродження, чи гігантська армія, що більше скидається частиною нової влади. Чи є в пустці свобода вибору, чи лише життя за правилами сталевого порядку. До братства сталі питань дуже багато, тому пропоную вам поділитися своїми думками в коментарях. А ще не забувайте про вподобайки та підписку. Бережіть себе та слава Збройним силам України!